早く待ってよ、こら。
Вітаю, друзі! Я вже давно хотів розповісти вам правду про те, як вас підло обманюють далеко не перший рік. Але багатомільярдна корпорація постійно затикала мені рота своїми 100-доларовими купюрами, через що я змушений був випускати відео, в яких постійно хвалив їхню ігрову серію. Але досить вже цього лицемірства. Я хочу, щоб ви дізнались всю правду і зрозуміли, що Sega зовсім не ті, за кого себе видають. А все, що ви читали чи бачили в інтернеті стосовно серії Yakuza, не більше ніж результат діяльності куплених ігрових журналістів та лідерів думок, які транслюють виключно те, що їм наказали транслювати. Але я не маю наміру мовчати, а тому, незважаючи на всі можливі наслідки, в сьогоднішньому відео розкажу вам правду. Ви маєте знати, що насправді Yakuza – це Почати варто хоча б з того, що серія має жахливу фінансову модель розповсюдження. Я не знаю, кому прийшла в голову ідея продавати одразу завершену гру без раннього доступу, бойових пропусків, мікротранзакцій чи необхідності купувати доповнення для проходження гри, але в цієї людини просто немає Бога в серці. Втім, хитрі японці на цьому не зупинились. А тому навіть якщо ви будете одним із тих міських божевільних, <laughs> що не купують ігри на релізі за 2000 гривень, а чекають знижку 80%, ви все одно, крім сюжетної кампанії, отримаєте десятки різних міні-ігор, що, на думку будь-якої адекватної людини, абсолютно неприпустимо в рамках сучасної ігрової індустрії. Навіщо комусь проводити додатковий час в грі, коли можна пройти до фінальних титрів і купити наступну за full price? <laughs> Я уявлення не маю. Інколи зустрічав таку думку, що ці міні-ігри потрібні для того, щоб розважитись. Але це означало б, що якісь люди не відносяться до ігор як до другої роботи і хочуть від них чогось іншого, що вже, погодьтесь, звучить як повний абсурд. Не здивуюсь, якщо такі люди в якийсь момент часу взагалі почнуть вважати ігри розважальним медіумом. Окремо варто сказати про персонажів, адже в різних іграх серії багато іграбельних героїв, що тільки псує враження від ігрового процесу. Навіщо взагалі потрібні різні персонажі з різними бойовими стилями чи професіями, що пропонують відмінний ігровий досвід, я не знаю. Як і не знаю, кому це взагалі може подобатись, адже замість створення лінійного досвіду з одним героєм, інколи розробники намагаються це змінити, в результаті чого просте проходження гри до фінальних титрів помітно затягується, змушуючи гравця більше часу проводити в грі, хоча він би вже міг спокійно витратити цей час з користю на грінд або закриття Battle Pass в більш цікавих онлайн-іграх.
Сюжетна серія теж не здатна запропонувати нічого цікавого. Єдиний дійсно гідний фрагмент історії – це битви дівчат-айдолів в п'ятій Якудзі. В усіх інших ми маємо якісь історії про кримінальний світ Японії з абсолютно незапам'ятованими персонажами, імена і образи яких забуваєш одразу, як виходиш з гри. А сценаристи чомусь вважають, що це недостатньо нудно, а тому нерідко в усьому буває замішана ще й політика. Я сам політикою не цікавлюсь і не вважаю, що її місце в іграх чи кіно, а тому подібні намагання просунути в ігри якусь ідеологію або відверту повісточку критично засуджую і відношу до елементів, які здатні тільки шкодити іграм. Але біс з ним сюжетом, якби ж хоч ігровий світ, в який нас відправляють, був хоч трохи цікавим. Але ні, і тут провал. Розробники наче й створили свою японську GTA, але не змогли навіть зробити нормальне місто для подій ігор, в результаті чого замість повноцінного відкритого світу маємо до смішного маленький за розміром квартал, всі розваги в якому зводяться до пари міні-ігор та банальної можливості поїсти, для якої навіть не зробили анімацію. Про сучасні стандарти якості типу можливості їздити на транспорті, влаштовувати бійки з перехожими чи хоча б протистояння з поліцією, можете навіть не думати. Адже, незважаючи на роздуту славу, Yakuza – це один із найгірших клонів GTA, які ви тільки можете знайти в інтернеті. Втім, було б нечесно тільки критикувати серію, а тому про пару плюсів, які в ній є, теж варто сказати. Напевно, найкраще, що робить серія, це підхід до навчання гравця. Тоді як західні ігри просто намагаються вчити в процесі гри і влаштовувати якісь ситуації, які мають підготувати до основного геймплею, чим просто віднімають у гравця час, Yakuza не займається подібною маячнею і натомість пропонує прості і зрозумілі текстові картки, де ви можете й самі прочитати всю потрібну вам інформацію за пару хвилин. А те, з яким завзяттям художники підходять до своєї роботи і для кожної гри серії практично з нуля створюють нові міста та персонажів, дійсно вражає. Окремі ігри серії мають і свої власні чесноти, зокрема, багато гравців погодяться, що в третій Якудзі найкраща бойова система з неймовірною глибиною, тоді як четверта частина має одні з найлогічніших і найкраще прописаних сюжетних поворотів, які хотілося б частіше бачити в іграх і кіно. Хоча, на жаль, все це ще й близько не виправдовує бодай застосування цензури в Like a Dragon Ishin, адже очевидно, що там від нас приховали якісь важливі сюжетні деталі. Про те, що серія пропагує відверту дискримінацію по відношенню до тих, хто грає не на геймпаді, я й говорити не буду. Такому в сучасній ігровій індустрії не місце. Врешті-решт, хоч в серії і можна знайти якісь позитивні моменти, це все ще бездушний японський конвеєр, що не має ні цікавого сюжету, ні запам'ятованих персонажів, ні хоча б непоганого геймплею, а вся його слава лежить на авторах думок, яким Sega просто регулярно заносить грошей, щоб про її провальну серію хоч хтось говорив.
А на цьому поки що все. Сподіваюсь, дане відео відкрило вам очі на справжню ситуацію стосовно Якудзи. Якщо так, то чекайте на каналі ще більше роликів про справжній стан речей в ігровій індустрії, про який ніхто крім мене вам не розкаже. Нехай ці відео і виходять раз на рік. А ви тим часом напишіть в коментарях, з якої гри ви не хотіли б починати знайомство з серією, який герой є вашим найменш улюбленим і яка міні-гра для вас найбільш неприємна. Буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окрему подяку висловлюю своїм спонсорам за їх підписки і донати. Серед цих чудових людей є Дмитро Чостарович, Дмитро, Микола Шадлер, Пиріжок, Денільєр та Кадзума Кірі. Якщо і ви хочете підписатись або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і Buy Me a Coffee разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають в просуванні і розвитку каналу. Також не забувайте, що важливо не тільки додивлятись відео до кінця, а й дивитись на дату його публікації. Цілком можливо, що вона також має якесь відношення до наповнення ролика. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео. バカみたい子供なのね。夢を追ってきつすいて、嘘が下手なくせに笑えない笑顔を見せた。 I love you もろくに言わない。口下手へほんまに不器用なのになのにどうしてさよならは言えたの。ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。